Як ви ставитеся до того, що Коломойський опинився на лаві підсудних?
Очевидно, як громадянин України я ставлюся до цього позитивно, але я хочу, щоб це було дійсно доведено до кінця досудове розслідування, доведено до кінця справи, щоб людина отримала реальний вирок, оскільки ми бачимо багато правових прецедентів, пов'язаних з цією особою, навіть на прикладі міста Кременчука. Тобто ми маємо вщент зруйнований Кременчуцький нафтопереробний завод, який сьогодні знаходиться в оперативному управлінні Міністерства оборони, і сьогодні менеджменту цього е, заводу, який тісно пов'язаний з фігурою одіозного олігарха Ігоря Коломойського, інкримінують один і три мільярди несплати, один і три мільярди гривень несплати акцизного податку, інкримінують е, привласнення палива службовими особами на два мільярди гривень. Тобто це і дати, відповідно, часовий період, відповідно якого стосуються ці кошти, це лише кілька місяців дві тисячі двадцять другого року. Тому ми розуміємо, що масштаби тих розтрат, масштаби тих привласнення коштів, несплати податків і тих недоотриманих державою ресурсів були катастрофічними. Тому я впевнений, що Ігорю Валерійовичу є за що відповісти перед законом, в тому числі відповідно до тих статей, які інкримінують йому сьогодні, за що він отримав шістдесят діб тримання під вартою в рамках запобіжного заходу.